Вот что я думаю по поводу вообще України. В Україні проживають багато націй, але зараз я, як буває можливість, вивчаю якусь історію, яку приховували. Були ж реєстрові казаки запорізькі. У цьому і полягає вся біда. Тому що багато людей. А ми вперед. Це чому ми наліво йдемо? Ми ж наліво не ходимо. Лапенята, пішли вперед. І саме з цієї причини були зрадники. Реєстрові виконували накази і бажання шляхтичі із Польщі, а запорізькі козаки хотіли вільної незалежної України. Тому все так закрутилося. Всі продажні реєстрові, я так вважаю, зробили так, щоб навіть розумієте, що деякі козаки реєстрові мали навіть звання, їх майном снабжали, і вони приймали якісь, ну, як це там, вельможну якусь постаті, як це все чини, і становились, збагачувалися за рахунок цього. Але запоріжці ніколи не бажали там якогось, знаєте, достатку. Їм хотілося вільно, незалежно жити і не пахати кріпаками на оцю шляхту. Тому і є все це прихованим. Тому що вільна Україна — це і є вільні люди.